Мін'юст визнав, декомунізація не торкнулась Міністерства внутрішніх справ, тож сьогодні МВС продовжує переслідувати українців за радянськими законами. Вітаю, товариство! Вже тривалий час в Україні відбувається декомунізація, очищення від радянського минулого. Зносяться пам'ятники, змінюються назви вулиць та міст, що стало однією з причин для нападу нашого божевільного сусіда на чолі зі старим кадебістом. Стікаючи кров'ю, Україна на фронті виборює своє майбутнє, захищаючи свободу та національну ідентичність. Але є один незмінний символ радянщини, який продовжує існувати та функціонувати в Україні. Це Міністерство внутрішніх справ. І зараз я поясню, чому це так. Намагаючись з'ясувати, чи відповідає діяльність дозвільної служби МВС українським законам та Конституції, Українська асоціація власників зброї надіслала відповідний запит до нового міністра юстиції Ольги Стефанішиної. В отриманій відповіді чорним по білому зазначено: МВС і його дозвільна служба продовжують діяти на підставі законів УРСР, а не законів та Конституції України. Показово, що сама Стефанішина, колишній віце-прем'єр-міністр з питань європейської інтеграції, сором'язливо не підписала цей документ, а доручила це зробити своєму заступнику. Тож новий міністр юстиції фактично визнала свою безпорадність перед свавіллям радянської системи в МВС. Виявляється, що Конституція України для них порожнє місце, тож немає нічого дивного в тому, що саме в кращих радянських традиціях МВС одноосібно вирішує, хто може володіти зброєю, а кого треба карати. Саме на цих радянських підставах і відкриваються кримінальні справи проти українських захисників, таких як Снайпер Одеса, Шрек та інші. У нас є на каналі відео про ці справи. Натомість український парламент замість розв'язання болючого збройового питання переймається притягненням до відповідальності громадян України за володіння дровами, тим самим надаючи МВС всі підстави для створення Департаменту стратегічних розслідувань злочинів, пов'язаних з обігом дров. І все це, товариство, означає лише одне. Саме нам доведеться декомунізовувати МВС та Мін'юст і повертати собі право на збройний самозахист, відібране у нас понад 100 років тому більшовиками. Товариство, поширюйте це відео, зголошуйтесь до Української асоціації власників зброї та мережі вільних людей. Всі необхідні лінки ви знайдете в описі до цього відео. Ну і, звісно, підписуйтесь та підтримуйте цей канал. І пам'ятайте, вільні люди мають зброю. Далі буде.